Хвастайся, що сьогодні по замовленням в тебе?
Сьогодні Калауррр. Середа, Арвань така, дві 366 хольцформи, один олеомак, один Крайсман, олеомак 51, 250. І мотокосу Камберг замовили. Це все будемо зараз пакувати і готувати до відправки.
Гарантійники виписуєш?
Да. Гарантійники виписуємо. Олеомак 51.
Новесенька, свіжесенька.
Це ми вчора знімали, виконали відео. Сьогодні теж людинка позвонила, каже, хочу. 7300, класна ціна, гарна якість, достатньо велика потужність, 3 кінських сили. 2 роки офіційна гарантія. Ну, нормальна ціна, нормальна якість, гарно працює інструмент, гарна комплектація.
Покажи ще хольцформу.
Зараз показую хольцформу. Так. 366, от бачите, тільки вскрили. Поставляється на без шин, без ланцюгів.
Ага.
Тут такі от пакетики з повітрям, щоб зберегти інструмент, щоб він не побився при транспортировці.
Угу.
Керівництво по експлуатації, пінал з ключами, металевими опорами, все в комплекті. І показуємо хольцформу.
Є нарікання на 366 хольцформу?
Ну, іноді щось буває, іноді, але загалом отак от заводиш і все чудово працює. Перевіряєш. Ось така пилка, аналог на 361 щілик. Дивіться.
Угу.
Чудова якість. Бомба інструмент, ремонтопригодний, потужний, якісно зроблений. Тому, кого цікавлять пилки, телефонуйте мені або Наталці, ми вам це оформимо.